Хлопці, вітаємо вдома! Вітаємо вас вдома.
Дякую, дякую, дякую.
Візьміть, будь ласка.
Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро! Слава Україні! Смерть!
У нас для вас є чудова звістка. Зараз хвилиночку.
Алло.
Прикордонна служба!
Да, я дома.
З полону повернувся мій чоловік, який був в полоні 18 місяців. Він попав на Кліщіївці з важким станом здоров'я. Сьогодні він вдома. Я дуже дякую за це координаційному штабу та всім дотичним установам, але в першу чергу це координаційний штаб. Ці люди, вони мене підтримували, і моя боротьба була легша набагато завдяки їм. Наша країна обов'язково поверне всіх. Слава Україні! Дякую!
Чоловік зник на Курському напрямку, орієнтовно це Ольгівський ліс, Кремінної. Чекаємо вже восьмий місяць. Я дуже надіюся, що за ці кілька днів я все ж таки зможу його зустріти, тому що дуже сильно його кохаю і чекаю. І цей біль кожного дня нестерпніший, і дуже хочеться ще почути хоч якусь вісточку, тому що з моменту зникнення, на жаль, жодної інформації, чи живий він, чи, можливо, в полоні, чи хтось його хоч бачив. Можливо, сьогодні вдасться все ж таки почути хоч щось і мати надію, але буду продовжувати боротися, доки не отримаю від нього кохана, я йду додому, тому дуже чекаю.
Вже просто хочеться, щоб вже швидше повернувся, щоб вже все це закінчилося. Емоції дуже великі, втомилися чекати. Кожен обмін приїжджаємо, і його немає, але ми все одно приїжджаємо і чекаємо нашого і дідушку, і тата, і коханого. Я думаю, що ми дочекаємося і все буде добре.
Пропал без вести под Покровском, село Галицидовка. Они остались вдвоем с командиром, тяжело раненые в доме. Все без вести зникли. Но оставались они живые. Хлопцы, которые могли идти, вышли, четыре человека. Они сказали, что были у них, у командира было две ноги ранены, а у Дениски моего одна нога. И они живые там оставались. Есть надежда, что Что они, может, забрали в плен. Завтра у меня день рождения, я так надеялась, что Боженька мне такой подарок сделает. И весточку про сына.
169-та! 110-та! А з вами був Курський напрямок? 36-та!
Рускевич Денис є? Спустись там номер мами.